Це новий влог. <laughs> Друзі, починаю сьогоднішній влог з самого ранку. У нас вихідні. А я ще така дуже сонна, в мене мокра голова, нічого не готово, тому а, маємо, що маємо. Я п'ю свою кавуську, доїдаю свій сніданок і а, налаштовуюсь на класний день. Вже зібралася. Значить, і хочу вам сказати, що вчора на мене напала якась Алінка-прибиральниця. <laughs> А, тому що вчора мені хотілося поприбирати ось все, просто всі ящики. Таке буває не часто, скажу чесно. Так, ну що, кавуська моя обідня готова. Я зараз п'ю каву чітко зранку і в обід. Інколи ще балую себе кавою в а, десь годинка третя-четверта, там якщо десь гуляємо або сидимо в кафе. Ось, і мені здається, я точно залежна від кави, але я дивлюсь на людей навкруги, на наших українців, і я розумію, що зараз кава – це якийсь національний, не знаю, напій в Україні. Всюди кав'ярні, дуже багато різних пропозицій. І я, як цінитель кави, тим паче, що зараз я п'ю каву без цукру, і я дуже чітко відчуваю сам смак кави, смак зерен, тому для мене це дуже важливо. І ми, до речі, вирішили тестувати різні зерна кави. У нас є кава-машинка, ось вона тут стоїть, ви знаєте. І е, ми до сих пір не можемо знайти ті зерна кави, які нам припадуть до душі на всі сто відсотків. Зараз ми вирішили протестити зерна з кав'ярні, яка називається двадцять п'ять Coffee Roasters. Е, і ми зупинились на е, зернах, які називаються Тафлер. Ось так вони виглядають. Мені дуже смачно, скажу чесно. Е, тому я точно можу рекомендувати ці зерна кави. А ще у мене для вас є класна новина. З моїм промокодом Zymareva ви можете замовити будь-яку каву в кав'ярні двадцять п'ять Coffee Roasters та отримати двадцять відсотків знижки. Всю інформацію щодо кав'ярні я залишу в описі під відео. Куштуйте класну каву без ароматизаторів та домішків.
Все, я тепер, я забрала. Все. Взагалі-то він спав. Він спав. Так, я вирішила, що вже саме час моєї дубльоночки, бо її носити часу дуже мало. Ось, коли ще не дуже холодно, можна вдягнути. Мої чобітки біленькі. Так, і я думаю, яку сумочку брати. Чорну або оцю. Як такий яскравий. Напевно, оцю. Так, що тут трохи торчить зараз. Так, напевно, оцю. Все. Беру оцю, бо, мені здається, вона така яскравий такий акцент. Ось. Трошки переживаю, що буде дощ, що моя е, шубка намочиться, але будемо ховатись, якщо що. Так, по погоді я не промазала. А, мені і не холодно, і не жарко. Супер. І ще мені дуже комфортно в ось цій шубці. Вона така, знаєте, як е, пледик. <laughs> Ось. Зараз йду ще викину сміття е, і буду йти на метро. Дуже рідко їжджу, але сьогодні ми їдемо а, метро, тому що швидко, дешево і доставить туди, куди нам треба. Ми ховаємось від дощу. Так, нам прийшла піца і напої. Кавуська і лимонадик. Чекаємо наступне. Нам прийшли основні страви. У мене такий ось стейк тунця, у Вікусі е, салат з креветками, з авокадо, да?
Так, у нас вечеря. <laughs> Стейки. І буде зараз салатик і картопелька. Чик! І готово. Ми класно погуляли, находили, значить, там тринадцять тисяч кроків. Дуже класно. Київ неймовірно красивий. Куди не піди, всюди краса. А, трошки був дощ, але зовсім трішки. Ми перечекали його в кафе, в дуже класному місці були. Я там уже була втретє. Мені там подобається, правда, завжди смачно. Ось, зараз доприбирала нарешті. А, і будемо вечеряти. Чоловік готує м'ясо, я готую салат, картопля готова. А, всі, хто їсть, смачного. У нас новий день, і ми гуляємо з Каспером. Дуже дощить, <laughs> але гуляти з песиком потрібно, тому гуляємо. Так, ну що, робочий день в самому розпалі. Зараз я вже попрацювала вдома, і іншу частину дня я проведу в школі. Ось тому саме час збиратися. Я вже зібрала таку гульку, бо сьогодні, ну ось, не маю настрою йти з розпущеним волоссям. Ох, добрий день! Каспі, іди скажи всім привітик. Іди. Іди скажи всім привітик. Скажи всім привітик, да. Ось, і сьогодні думаю, що вдягати, бо на вулиці холодно, був дощ, але зараз сонечко світить дуже класно, а, але знаю, що в будівлі буде сто відсотків прохолодно, тому треба вдягатися так тепленько, але стильненько. <laughs> Ось, тому зараз покажу, що вирішила. Ви просто подивіться, яка краса на дворі. Ох, ця осінь зводить мене з розуму. <laughs> Вирішую одягнути ось ці джинси, базову таку кофтиночку і ще зверху на неї світер. Так, зараз пасок. Да, Каспі? Е, джинси світлі. Всі говорять, що світлі джинси не підходять на таку пору року, але мені начхати. Отак. Так, є. І ось такий великий і дуже, е, зараз згадаю слово, cozy англійською, хто знає, зрозуміє. А, такий дуже комфортний світерочок.
О, клас. Так, щоб помодніє було, значить, заправляємо. Так, зараз гляну в дзеркало. Ну, мені подобається. А, підемо. Ось, зараз ще а, зміню сережки і вдягну свої Apple Watch. І це доповню ще й каблуками. Тут взяла цей. А, господі. Коротше, санітайзер. І зараз зміню собі сережки, бо коли в мене зібране волосся, мені важливо, щоб сережки були, типу, як масивніше. Інше діло ж. Так, ну що, я доповнила образ каблуками. І тепер хочу вдягнути вже верхній одяг, бо вже час вирушати. А, на цей раз обираю свою жилетку, бо я, в принципі, зараз в таксі, а потім а, мене забере чоловік на машині. Тому, по ідеї, замерзнути я не повинна. І з такою сумочкою сьогодні я. Дивіться на цього булочку. Каспік. До речі, нас трошки приболів песик наш. Щось з'їв, напевно, або реакція на таблетки від алергії. Останні дні було дуже погано, особливо вночі, але зараз вже все добре. Да, булочка. Угу.
Та все, я в Майамі в піжамі. На море вийшла в піжамі.
Так, зідзвон з найкращим дизайнером Ева.
Там ще один.
Hi there. So, and what you planning for today? Just working or something special as well? Uh, advantages and disadvantages, synonym.
Pros and cons.
Right, you are. I don't know, synonym.
I have no clue.
Сьогодні вже третій день нашого влога. І сьогодні я працюю частину вдома, частину не вдома. Ось, тому вже збираюся. Сьогодні бажання вдягтись дуже так комфортно, зручно. Вітаємо. Добрий день, дякую, дякую, дуже приємно.
Не знаю, відпускай. А, тому вдягаюсь е, дуже просто. Значить, така, а, такий кардиган, а, гольф, ну не гольф, а топ і джинси. І будуть ще кросівки. О, і все. Ну і щось зверху накину. І на цьому я хочу вже з вами попрощатись. Влог видався таким насиченим. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Будь ласка, дайте мені знати в коментарях, чи сподобалось, чи не сподобалось. Пишіть все, що думаєте. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Я дуже кайфую, коли у мене така активна аудиторія. Ну і, звичайно, по традиції, слава Україні!